Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною по даній позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг, міксований, літо, різноманітні ідуть модельки та кольорова гама. Придбавши дану позицію зараз із відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сімсот вісімнадцять, дитячий одяг. Ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише двадцять п'ять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите, в даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, спіднички, сукні, комбінезончики, одяг для новонароджених, шортики, нижня білизна трапляється. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати за зниженою ціною. Вартість мішечка становить лише двадцять п'ять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите, іде різноманітна кольорова гама в даній позиції, різноманітні цікаві модельки та кольори. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Бачите, іде різноманітна яскрава кольорова гама в даній позиції. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги! Чекаємо на ваші замовлення.